Ну що, як вам рамка? <laughs> Кого цікавлять рамки, звертайтеся. Відправлю новою почтою вам. Гадали, гадали, що б поставити краще на ці квадратики, та й довго не думали, врізали, от дивіться, заготовку. І буде рамка такого дерева. Друзі, якщо вам сподобались дані квадратики, чесно скажу вам, воно коштує копійки. Ну потрібно поїбатися. Чесно, пальці не передати, пальці позбивав, і це ти не купиш ні за які гроші. Я вже, чесно, мені писали, там спалився в топці, я вже хотів купити просто там євробрус, там ламінат. Но воно того вартує, як ви це зробите, буде просто топчик. Подивіться, наскільки вигляд неперевершений. А дивіться, вже є змонтоване наверху. Воно просто жир. Воно пізніше вам покажу, наскільки воно все гарно виглядає, коли вже все змонтується.